Всім привіт! Сьогодні б хотіла б розказати про такий сорт полуниці середньо-пізнього терміну дозрівання, як Равелія. Я його садила 15 травня, здається, з розсади Фріго. Замовляла розсаду в Новосада. Я обривала цвіт на деяких корчиках, а на деяких позалишала, щоб подивитися, що за ягода, тому що про неї ніде огляду немає взагалі. Ну, тільки написано, що вона врожайна, іде як перед Фейтом та перед Мальвіною. І написано, що дуже гарна ягода формою. От я залишила ягодки, хотіла б показати. Мені дуже подобається ягодка. І корчики дуже сильні, масивні. Щас. Ось така ягідка. Ось вона вже вусика, корчик пускає. Ось така ягідка. Ну, тут. По-перше, вона дуже важка, глянцева, велика. Ось, ну, просто шикарна. Форма така не конічна, а такого сердечка. Ось красота. Дуже смачна вона. І ось який потужний листовий апарат. І вусика вже будуть. Ось краса яка. Ось. Ось. Всередині взагалі пустини немає, чи пустоти. Соковита, дуже смачна. Да, ось сильніший корчик, взагалі ягода. Краса. Вона глянцева і темного дуже гарного кольору.